Друзі, ми будемо, звісно, говорити про надважливі речі і, так як ти, Слава, зазначив, про опалювальний сезон в тому числі. Зараз я нагадаю всім нашим глядачам, що я перебуваю на одному з об'єктів виробництва тепла. Відповідно, щоб ви розуміли, яке звідси транспортується мережами і дістається до житлових будинків. Зараз будемо з'ясовувати, як це все взагалі працює, хто за що відповідає і який це процес, щоб наші глядачі розуміли. Поруч зі мною виконувач обов'язків першого заступника голови К М Д А Петро Пантелеєв. Пане Петре, я вас радий бачити. Вітаю.
Добрий день.
Дякуємо, що ви знайшли час і можливість сьогодні нашим глядачам розповісти більше. Ви знаєте, почну із запитання, яке, мабуть, зараз турбує усіх киян щодо опалювального сезону. Давайте ще раз прояснимо нашим глядачам, на якому він зараз етапі і який відсоток будинків вже підключено до опалення.
Дійсно, опалювальний сезон, він вже розпочався фактично. Ми трошки пізніше в цьому році та й в минулому році розпочинали опалювальний сезон з очевидних причин. Нам дозволяла це погода, відповідно, значний обсяг газу був зекономлений за ці декілька тижнів, які ну, ми перебували, скажімо так, в очікуванні опалювального сезону. На сьогодні вже понад дев'яносто п'ять відсотків осель з теплом. Ми зараз знаходимося на одному з об'єктів теплопостачання, таких сотні в місті Києві, адже система теплопостачання міста Києва централізована, вона є одна з найпотужніших в Європі. От, ми маємо понад три тисячі кілометрів мереж, тобто це таке величезне господарство, яке при початку опалювального сезону поступово за певною технологією починає працювати і, відповідно, сьогодні ми говоримо про те, що всі джерела працюють, система розгорнута і, відповідно, будинки от, підключаються. У нас є така можливість підключатися зараз або не підключатися для тих будинків, в яких відбулася термомодернізація, для того, щоб ем, даремно, скажімо так, не, не переводити тепло. Будинки, які управляються комунальним сектором, вони фактично вже з теплом.
Пане Петре, тобто я правильно розумію, оці дев'яносто п'ять відсотків підключено, ще п'ять відсотків – це якраз ті будинки, які не підключені з цих причин саме.
Так, так. Це будинки різних форм власності, вони не підключені з різних причин.
Угу.
В основному це, скажімо так, заявка, це ми говоримо про формальну, скажімо, сторону, заявка і підключення.
Так, так.
От, відповідно, у нас прохання є до тих голів правлінь О С Б Б, бо це управляючі компанії, які цим займаються, просто щоб була комунікація з людьми, щоб люди розуміли, відповідно, якщо не починається опалення, чому і які рішення прийняті, щоб ми зайвим, зайвим разом не, не комунікували це на всьому рівні.
От, власне, власне, тому ми сьогодні і тут, і хочеться, знаєте, пане Петре, пояснити нашим глядачам, і ви нам зараз допоможете в цьому теж розібратися, бо часто густо і нам пишуть глядачі у наші студійні месенджері, і запитують, і кажуть, мовляв, почали опалювальний сезон, в когось батареї теплі, в когось ще холодні. Так, чому немає, чому не включили сьогодні?
Так, так.
Давайте пояснимо, як це взагалі працює. Це не, щоб глядачі розуміли, що це не можна ось так от раз зробити і в один день вимкнути все повністю опалення.
Так, це дійсно дуже важливе питання і дуже багато е, ми говоримо про це якраз під час е, пуску тепла. От е, ми на, на цьому об'єкті, звичайно, в першу чергу повинен запрацювати він, вийти на свої е, технологічні параметри, потім тепло з такого об'єкту або інші аналогічні подається е, в трубопроводи, і цими трубопроводами вони заповнюються, відповідно, е, подається до будинків, до будинків.
Угу.
Потім вже на будинку, відповідно, управляюча компанія, персонал відкриває засувки і подається тепло в будинок. Але це ще не все. Для того, щоб рівномірно будинок прогрівся, для того, щоб працювали всі стояки, всі радіатори, необхідно також провести певну роботу. Це вже обслуговуючий персонал будинку повинні видалити повітря, як ми кажемо, стравити повітря з системи опалення будинку, і тоді починає все рівномірно гріти.
Угу.
От, от на це і треба час. Саме тому ще є десь ситуації, коли один стояк працює, інший не працює, один радіатор працює, інший не працює. І, відповідно, зараз іде отака робота вже по, скажімо так, останньому етапу, коли ми запускаємо, ну, контролюємо, скажімо, кожний радіатор. Це все це спільна робота енергетиків, от, комунальників, тепловиків і, відповідно, персоналу, який відповідає за обслуговування будинку. Але в цілому треба сказати, що це, ну, робиться достатньо синхронно. Звичайно, не без якихось проблем, але вони вирішуються. От, також ми можемо говорити про те, що наші от щорічні гідравлічні випробування, на які ми всі нарікаємо, от, тому що відсутній певний період гаряча вода. От, а також те, що ми кожен рік, не дивлячись на те, що у нас дійсно основний пріоритет – це допомога фронту, допомога Збройним силам, все ж таки у нас виділяється фінансовий ресурс на заміну, планову заміну трубопроводів, які в найбільш критичному стані. У нас зменшується все ж таки кількість аварійних ситуацій. Ми зараз це бачимо, ми так рахуємо, зараз десь на десять відсотків зменшилась кількість пошкоджень трубопроводів. Вони є, вони ліквідуються. У нас зараз працює понад тридцять бригад по ліквідації таких аварій, але їх от стає менше, і це теж наслідок от такої планомірної роботи системою теплопостачання.
Так, сто відсотків. Я так розумію, що зараз, пане Петре, вже ми ну, от, на фінальній стадії підключення саме будинків, так?
Так, так, так.
Ще нам, ще нам може декілька днів знадобитись, чи це важко сказати?
Ми, ми завершили роботи по тому, щоб подати тепло на саме будинок.
Завершили. Тобто ми свою роботу фактично навіть цього об'єкту, умовно кажучи, ми зробили.
Так, тепловики свою роботу зробили.
Так. Так.
Якщо говорити про нашу спільну роботу з усіма організаціями, які дотичні до обслуговування будинків, то ця робота ще продовжується, але зараз, в принципі, кожен будинок може подати теплоносій. Тобто повинні, відповідно, бути готові документи, заявка, або там, я не знаю, можливо, в будинку якісь можуть бути проблеми, будинкові якісь речі, які ще треба доопрацювати. Таке теж буває, адже в місті Києві понад одинадцять тисяч багатоквартирних будинків, відповідно, нюанси є, але загалом ми можемо сказати, що Київ вже з теплом.
Ми, до речі, сьогодні так і завітаємо в один із будинків і теж нашим глядачам роз'яснимо і покажемо, як це працює, особливо регулювання тепла. Так, цей важливий момент, теж треба його роз'яснювати нашим глядачам, це буде трішки згодом. Але, пане Петре, ще хочу зараз заакцентувати свою увагу. Ми тут за лаштунками сьогодні помітили, що встановили нову мобільну котельню. А скільки вже цих пересувних мобільних котелень в столиці наразі вже є з урахуванням цієї ж нової, і чимось вона відрізняється від інших чи ні? Чи це така ж сама, які вже є на балансі столиці, зокрема?
А, так, дійсно, ми вже третій рік використовуємо мобільні котельні. Вони дуже себе гарно показали в роботі. От, ми тринадцять разів розгортали, тобто вже таких випадків екстрених, коли вони були необхідні, було от, тринадцять така цифра, але ну, я думаю, що ця цифра буде мінятися. На жаль, ситуація у нас така. То ми маємо сьогодні п'ятдесят чотири такі котельні, і ми ще будемо їх кількість збільшувати, тому що ми повинні бути готові до гірших сценаріїв. Об'єктивно бачимо, що ворог зараз знищить енергетичну інфраструктуру, от, тому їх кількість збільшується. Їх призначення в першу чергу це ем, теплопостачання саме об'єктів е, критичних, це лікарні, це пологові будинки, це ем, певною мірою пункти незламності, які, в яких буде можливість обігрівати велику кількість людей. Тобто от такі котельні, ми їх побачимо, якщо ми їх побачимо, сьогодні ще більш детально поговоримо.
Так, і вони досить оперативно розгортаються, це те, що ви зазначили. Пане Петре, я про кількість таких мобільних пересувних котелень. Чи достатньо такої кількості для столиці сьогодні, зокрема? Чи ви плануєте ще їх збільшувати кількість з урахуванням, ну, чи не найгірших сценаріїв. Ми, звісно, не нагнітаємо ситуацію, ми, звісно, сподіваємося, що ситуація в нас буде, звісно, сприятливою, але ми ж розуміємо нашого ворога. Він підступний, тому потрібно думати декілька кроків наперед, знаєте, як кажуть.
Саме, саме так, ви абсолютно праві. І ми, наша робота саме зараз і обумовлена тим, що ми готуємося до найбільш критичних речей. Я сказав, що у нас одинадцять тисяч будинків, навіть більше. От, з огляду на це, скажімо, мати одинадцять тисяч котельник, ну, це, а, не, не, нереально.
Угу.
А от друге, кожну котельню треба обслуговувати, треба заправляти, треба за нею слідкувати, тобто нам ще треба двадцять тисяч спеціалістів, їх теж немає. Відповідно, кожен будинок такої котельні ми обігріти не зможемо. Але я повторюю, що вони, ці котельні повинні допомогти з теплопостачанням саме для тих будівель, будівель, де є. Є люди, які не можуть самі собі допомогти. Це хворі, це будинки соціальної сфери, інтернати. Тобто от саме така, така основна направленість. Звичайно, ми їх використовуємо, якщо у нас є локальна проблема, то ми їх і задіємо на будинки. Але, ще раз, звичайно, одинадцять тисяч будинків – це трошки вже про, про інше. Тому от котельні дуже, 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 ще раз хочу сказати, себе зарекомендували класно з точки зору швидкості розгор-, розгортування. І ми кількість їх, як ви от запитали, ми їх кількість збільшуємо, тому що це доцільно.
Угу. Я так розумію, що, звісно, це відбувається з урахуванням певних норм, але так чи інакше ми маємо розуміти, що столиця повинна бути якраз готова до цього. І в тому плані, що ми завжди зазначаємо, якщо ситуація з відключення світлом погіршиться, ми вже неодноразово це підіймали питання, яка сьогодні взагалі потужність забезпечення альтернативних джерел живлення відповідних об'єктів, як це все відбувається, от щоб нашим глядачам теж було зрозуміло, у випадку відключення електроенергії ми бачили ситуацію, на превеликий жаль, несприятливі і досить жахливі, коли ворог намагався залишити столицю і навіть фактично весь лівий берег без світла. Як тут діяти, який алгоритм дій зараз пророблений на випадок, ну, найгіршого сценарію?
Ми вже маємо близько трьохсот генераторів великої потужності. Ця сумарна потужність цих генераторів близько п'ятдесят мегаватт. От, саме для того, щоб забезпечити резервне живлення, там, де це можливо, підкреслюю, з от, джерел теплопостачання. О, також ми говорили про те, що в процесі будівництва у нас скажімо так, нові ТЕЦ, нові ТЕЦ, це когенераційні установки, які mm-hmm. теж візьмуть на себе енергопостачання окремих об'єктів критичної інфраструктури. Тобто от в цьому контексті, з точки зору резервування живлення, ми теж готуємося. Ми також усвідомлюємо, що ну, побудувати нову систему енергозабезпечення міста, а споживає місто близько двох гігаватів електроенергії в зимовий період, ну, якби це так мало реально, я би сказав, але от завдання – це саме об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти теплопостачання, все, що ми можемо максимально робити, ми це робимо, готуємося, ця робота проводиться не тільки зараз, це все, скажімо так, робота, робота безперервна, тому що це проєктування, це побудова захисних споруд, відповідно, закупівля обладнання, монтаж обладнання, налагодження.
Ну, це робота, яка безперервно тривала.
От, і, звичайно, от, розуміємо, що можуть бути різні сценарії, максимально готуємося до цього.
З приводу альтернативних джерел живлення, Київ залучається також і підтримкою партнерів, чи це ми робимо фактично своїми зусиллями, скажімо так?
Ми закупили частину обладнання самостійно. От, нам треба подякувати ю ен ді пі, яке, скажімо так, допомогло нам з певним обладнанням, надало це обладнання, і зараз проводиться така спільна, дуже ефективна робота з цією організацією. Нам USAID теж подарував одну, одну газопоршневу установку, і на цьому, звичайно, спасибі, але ну, Київ потребує набагато-набагато більшого. От, тим не менш, ми розуміємо, що є прифронтові, прифронтові регіони, їм е, ще важче набагато, і, звичайно, то пріоритети тут потрібно вибудовувати, ми, ми це розуміємо.
Так, ми розуміємо, що ситуація непроста, але так чи інакше всі маємо бути готові до різних сценаріїв, і тому Київ зараз робить все, все можливе і необхідне для того, аби, як ми сказали, декілька кроків наперед передбачати принаймні ситуацію, яка може скластися. Пане Петре, я вам дуже дякую за відповідні роз'яснення. Друзі, я хочу нагадати, що це ще не все. Ми, звісно, сьогодні будемо ще чимало питань підіймати. Більше того, як я й зазначав, ми будемо сьогодні з'ясовувати, як взагалі регулюється теплопостачання відповідно до самого будинку. Так? Ви сьогодні побачите ще декілька е, наших увімкнень до прямого етеру. Я е, дякую е, пану Петру, виконувачу обов'язків першого заступника голови ка ем де а Петро Пантелеєв, нагадаю, спілкувався з нами. Дякую за таке розширене пояснення нашим глядачам. Звісно, друзі, далі буде сьогодні більше. Тому залишайтеся з Київ двадцять чотири. Попереду ще багато чого цікавого і важливого, чого ми покажемо в нашому ефірі.